Минулої весни нашу глядацьку аудиторію ми познайомили із кагарличанином Василем Шульженком, який виключно за власною ініціативою плекає сквер, а чи садок з квітничками поблизу дев'ятиповерхівки на вулиці Парковій нашого міста. Ось як витяглися берізки у цьому скверику. До слова, береза – улюблене дерево Василя Миколайовича. Хоча всі його, так би мовити, зелені чи квітучі вихованці, як діти йому. Ніби вчора те було, а минуло кілька літ, як Василь Миколайович взявся за освоєння таки ж цілини, бо, прибираючи цю діляночку, а потім вручну впорядковуючи, викопував шматки ракушняка, каміння, будівельного і побутового непотребу і просто бур'янів та різної зеленої порослі. В один, образно кажучи, суботник того ніяк не ввібрати. Природолюб збирає насіння квітів, які звуться нічна красуня. Цвітуть темно-рожевим, а можуть і жовтим. А от із розгалуженим кленовим пеньком літній чоловік упоратися самотужки не може.
Оце був клинок цей, розсівався один мусор з нього. Листя і семена, кругом росли кустарники. Я його обрізав. Просив комунальників, щоб трохи його зрізати нижче, а я вже уберу потім. От. Ну, ніхто не хоче, всі відказуються. От. А він мішає, портить весь вид.
Ну так.
Бо я на сліду весною, як доживу до весни, хочу тут посадити якісь йолочки, якісь другі кустарники, а воно мішає. Нікому воно не нужне. Я його обрізав так, як міг. Так воно і стоїть. Може, комунальники проявлять ініціативу та поможуть мені зрізати його. То я хоч і спасибо сказав.
Сподіваємося, комунальники допоможуть матеріалізувати одне із скромних бажань любителя природи. А він нам охоче розповідає про свої дітища і окремі зелені об'єкти. Кручені паничі, колоритна українська рослина, склала пелюстки, бо сонечко якраз сховалося. Обсаджені крученими паничами паркани, балкони, веранди ваблять око небайдужої до краси людини. А жоржини, які чомусь вийшли з моди в наших квітниках, можуть цвісти аж до морозів.
Ну, аличі Прошлий год посадив, в цьому году вже було чотири штучки. Вже попробував.
Смачна?
Хороше, смачно. Оце що росте вроді густо, ну зараз розрізати не можна. Весною, ранньою весною, я її розчищу, і вона буде вже родити. Так що вже алича родить. Це малина, яка родить ціле літо. І до самих морозів. І до самих морозів.
Це у вас кріп такий розкішний?
А це називається фенхель.
Фенхель.
Да. Це він молоденький. Ось я вам вирву на, на суп несколько листочків. У нього чудовий запах.
А,
Він такий запах, як кріп, але дуже приємний. Пожалуйста. Груша на слідчий рік должна вродити вже. У цьому році я її трошки розтягнув крону, щоб вона була більше підріжеться весною ранньою. На зиму обмажеться глинкою, щоб не вимерзла. І буде для дітей тут груша. А це черемуха, яка, яка у всіх піснях співають про неї.
черемуха така.
Під окном черемуха колишиться. Були ягоди, вже дійшли. Чорні ягоди дуже полезні для дітей, для маленьких. Коли понос у дитини, розстройство желудка,
Ух ти.
то горсточку треба з'їсти і все проходить. Полезно ягода.
Ви помітили, що Василь Миколайович найчастіше говорить про користь ягід, плодів, квітів для інших, для дітей. А окрасою можуть милуватися усі охочі. Ось і барвиста шовковиця теж в цьому ряду. І чорнобривці не тільки красиві, а й корисні в кулінарії, виявляється. А ще ж українцям чорнобривці навіюють особливо щемливий настрій, згадкою про маму, про рідне село і стежку, обсаджену квітами аж до самої школи.
Василю Миколайовичу, що у вас сьогодні у вашому осінньому вже садку?
В осінньому садку я посадив кабачки на каналізації.
Поливати не треба, удобряти не треба. Усе трава там перегнила, а тепер кабачки, нова завість ішла, і до зим- самих морозів будуть кабачки.
Виросли.
Хто хоче, хай приходить, рве.
А так.
А що ж ви?
Що тут іще у вас?
А тут воно, як посадив весною, кажуть, капуста пропадає, треба ухажувати. Я десять штук посадив, так десять штук і зав'язали, гарна капуста.
І маєте капусту.
Ще, ще до морозів ще буде велика голова.
Так.
Там посіяв фенхель. Пізно, пізно посіяв, але вже є, вже можна на борщ кришити вместо укропа, таке як укроп. Фенхель.
Тут у вас морква бачу, як урожай.
Морква, ну, дощу не було, ну така для себе, як той казав, хватить. Хватить.
А буряки?
І бурячки є, о, це, це ще й гарні бурячки. Якраз такі, як треба хазяйці.
Отак.
Бо великих, великих не треба, з великих куди їх. А це такі якраз закривати хороші бурячки. От. Пожалуйста, дивіться. О, ось, о, дивіться, який вимахав. Він вже, він вже й переріс. Отак от.
Плоди праці невтомних рук Василя Шульженка, людини віку вельми поважного, викликають величезну шану і навіть розчулення. Як не дивно, його трудова діяльність не була пов'язана з агрономією, а в садку сквері, як бачимо, знайшлося місце і для грядки. Цю рослину мій співрозмовник називає кліщовина. Вона виростає до трьох-п'яти метрів і її можна побачити як декоративну на обійстях земляків. Тут є і вікна оселі родини Шульженків, а виноград колись заплете балкон, мріє пан Василь. Як неповторно пахне осіння троянда, виплекана своїми руками. Як пишаються рожеві хризантеми. А що аматор називає царицею осені? Ось цю чарівненьку декоративну капусту. Справді цікаво помилуватися. А тут і нічна красуня поряд. Не квапляться розквітнути троянди, ще в літі хочуть милуватись. Як ви вже зрозуміли, Василь Миколайович, житель умовно урбанізованої місцини, доклав руки душі, щоб облагородити, заквітчати ще одну діляночку попід самою стіною дев'ятиповерхівки при вході в під'їзд. І той квітничок можна побачити і з його персонального балкона.
Аматор залюбки розповідає нам про свою флору, показує вже знану нами царицю осені, а ці тендітні червоні квіточки називає пафосно баринею. Звісно, ми показали не все, що побачили в осінньому Василевому саду, адже садівник, квітникар на громадських засадах і городник в одній особі Василь Шульженко може розповідати щось цікаве про кожну свою рослинку. Любити природу чи Україну означає насамперед віддавати, ділитися теплом своєї душі, працею своїх рук.